Добрий день, шановні колеги. Продовжуємо вас знайомити з топ-тематикою Конгресу Євроанестезія двадцять двадцять п'ять, що відбувся в цьому році в Португалії. І е, наша презентація «Стратегія та тактика захисту головного мозку в інтенсивній терапії». На конгресі було кілька сесій, присвячені анестезіологічному забезпеченню та інтенсивній терапії пацієнтів з ураженнями центральної нервової системи. Зокрема, була присвячена сесія лікування пацієнтів з травмами головного мозку, поради і рекомендації для нейроанестезіологів. Ми е, виокремили кілька доповідей, які можуть е, бути для вас цікавими. Одна із них – це е, презентація, яку здійснили іспанські колеги по інтраопераційному ішемічному інсульту. Колеги виокремили причини, які сприяють, на їх думку, виникненню інтраопераційного ішемічного інсульту. Це насамперед гіпоперфузія головного мозку, транзиторні ішемічні атаки, які трапилися за останні шість місяців до операції у конкретного пацієнта, а також гіперкоагуляція у пацієнтів онкологічного профілю і артеріальна гіпертензія. Серед е, факторів, які пов'язані з поганими результатами механічної тромбектомії, яка виконується пацієнтів, один із методів лікування е, пацієнтів з ішемічним інсультом, е, інші автори з Іспанії, е, Лопес Квейро та співавтори, вони виокремили наступні прогностичні е, моменти, які оцінені за модифікованою шкалою Ренкіна через три місяці після проведеної операції, тобто це ретроспективне дослідження, і е, автори виокремлюють такі показники, які пов'язані з поганими результатами тромбектомії під загальною анестезією. Це насамперед похилий вік, в середньому вік пацієнтів вісімдесят один рік, гіпертонічна хвороба або артеріальна гіпертензія, це понад вісімдесят відсотків, високий, е, високий показник шкали The National Institute of Health Stroke Scale N I H S S і в середньому сімнадцять, ураження проксимальних судин, це внутрішня сонна артерія або середня мозкова артерія, внутрішньолікарняні інфекції п'ятдесят відсотків, тривала механічна вентиляція легенів і, врешті-решт, багатофакторний аналіз визначив похилий вік, високий показник шкали за N I H S S при госпіталізації та госпітальні інфекції як незалежні предиктори негативних результатів лікування. Також цікава публікація із Цікава публікація була і презентація із колег із Хорватії, які зазначили, що оцінювали свідомість при гострих порушеннях центральної нервової системи, порівнювали чотири шкали. І це такі шкали, як шкала Ком-Глазго, повна шкала невідповідності F O U A, шкала результатів Глазго і переглянута шкала відновлення після коми. Висновок авторів такий, що у гострій фазі після травми центральної нервової системи шкала F O U A продемонструвала вищу чутливість у виявленні незначних змін свідомості порівняно з іншими шкалами. Це підкреслює її потенціал як цінного інструменту в реанімаційному відділенні для оцінки рівня свідомості у пацієнтів з патологіями центральної нервової системи. Ну, насамперед, автори досліджували патології, які це геморагічний інсульт, ішемічний інсульт і черепно-мозкова травма. Вікові межі досліджуваних включали від вісімнадцяти до вісімдесяти двох років. Дослідження проводилось протягом шести місяців після проведених втручань. А шкали оцінювали через два дні після припинення при госпіталізації, потім через два дні після припинення аналгоседації та через дванадцять днів після припинення аналгоседації. Отже, пошкодження головного мозку будь-якої етіології воно супроводжується розвитком трьох нейрореанімаційних синдромів: це ішемії, гіпоксії нейронів, набряку мозку, дислокацію мозку. Схема загибелі нейронів виглядає наступним чином: це активація ен ем де а рецепторів, що призводить до надмірного надходження в нейрон іонізованого кальцію. Надлишок іонізованого кальцію руйнує цитоскелет клітини і активує внутрішньоклітинну фосфоліпазу А два. Фосфоліпаза А два руйнує фосфоліпіди клітинної мембрани нейрону. Підвищується проникливість клітинної мембрани нейрону для іонів водню. Внаслідок цього закислюється внутрішньоклітинне середовище, активуються лізосомальні протеолітичні ферменти і відбувається аутоліз, тобто самопереварювання нейрону. Серед системних причин вторинної ішемії мозку, нейронів треба е, виділити наступні. Це такі як артеріальна гіпотензія, гіпоксія, анемія, гіпертермія, гіпер- і гіпокапнія, електролітні порушення, гіпер- і гіпоглікемія, порушення кислотно-лужного стану і системні запальні порушення. Ці всі причини можуть призвести до ішемії нейронів.
Внутрішньочерепні причини вторинної ішемії – це такі як внутрішньочерепна гіпертензія, набряк мозку, ангіоспазм в результаті вивільнення серотоніну із тромбоцитів під дією аденозин-дифосфату, який звільнюється із гемолізованих еритроцитів, гідроцефалія, інтракраніальні інфекції і судоми. Під час проведення інфузійної терапії пацієнтам, які знаходяться в відділенні нейроінтенсивної терапії, треба дотримуватись принципу чотирьох норм: нормальної осмолярності крові, нормоглікемії, нормонатріємії, нормокаліємії, і перевага віддається для стартовому розчину, це кристалоїдам. Симпатоміметики, такі як допамін, адреналін, норадреналін, мезотон, вони індукують поліурію, тому їх застосовують наряду з волемічною підтримкою. Причини розвитку цитотоксичного набряку мозку – це гіпоксія, водна інтоксикація, і також при надмірно швидкій корекції гіпонатріємії і гіпернатріємії. Причинами гіпернатріємії можуть бути гіпернатріємічний гіперосмолярний синдром, найчастіше центральне порушення осморегуляції, недостатнє вживання і введення в організм води, церебральний нецукровий діабет внаслідок порушення синтезу, транспорту або вивільнення антидіуретичного гормону, нефрогенний або вроджений або набутий нецукровий діабет. В залежності, в незалежності від першопричини гіпернатріємічного гіперосмолярного синдрому, його розвиток являється показом до припинення осмодіуретичної терапії з метою зниження внутрішньочерепного тиску. В таких випадках внутрішньочерепний тиск знижують застосування фуросеміду, трифасу або лізину-есцинату. У разі церебрального нецукрового діабету застосовують адіурекрин, адіуретин, десмопресин і пітресин. Вазогенний набряк мозку розвивається у разі абсцесів мозку, пухлин мозку, внутрішньомозкових гематом, менінгітів і енцефалітів. І ми з вами обов'язково повинні торкнутися питань нейрогенезу. Це процес виникнення нових нейронів, етапної трансформації нейрональних попередників у зрілі клітини. Протягом багатьох десятиліть неврологія була стримана догмою, що нервові клітини не відновлюються, і уявою про статичність функціональної організації центральної нервової системи.
На сьогодні встановлено, що нейрогенез – це індуктор компенсаторних процесів у мозку. Трансформовані клітини нейрогенезу секретують нейропротекторні фактори B D N F, N G F, T G F альфа і фактори росту кровоносних судин, активації імуномодуляторів хемокінів і Т-лімфоцитів, експресії сигнальних блоків. Ці сполуки приймають участь в організації синаптичної пластичності і нівелюванні токсичних компонентів запального процесу. Кілька, кілька слів про такий відомий препарат, і, мабуть, незаслужено забутий, як церебролізин. Церебролізин при черепно-мозковій травмі використовують перспектив, використовуючи проспективний рандомізований сліпий плацебо-контрольований протокол, автори зазначеної публікації зазначили, що церебролізин у дозах нуль цілих вісім десятих — сім цілих п'ять десятих мілілітрів на кілограм, введений через чотири години після травми, а потім один раз на день протягом десяти днів поспіль, поліпшував довгострокові функціональні результати у експериментів щурів з легкою закритою черепно-мозковою травмою, а оптимальною дозою було визначено два з половиною мілілітри на кілограм. Ці результати свідчать про те, що церебролізин має потенціал для лікування легкої черепно-мозкової травми, частота якої є високою, і ефективного лікування іншого немає. Значно покращило просторове навчання ефективність порівняно з тупою травмою через три місяці після черепно-мозкової травми і значно понизило час для досягнення вихідних навиків порівняно з групою плацебо теж через три місяці після черепно-мозкової травми. Особливості: раннє застосування препарату в перші години і дозозалежний ефект. Введення препарату, рекомендовані дози від тридцяти до п'ятдесяти мілілітрів на добу. Таким чином, такі доклінічні рандомізовані плацебо-контрольовані та сліпі дослідження показали, що церебролізин у дозах нуль цілих вісім десятих — сім з половиною мілілітрів на кілограм, що вводився через чотири години після легкої черепно-мозкової травми, а потім один раз на день протягом десяти днів поспіль, покращував функціональні результати через три місяці після травми, а доза два з половиною мілілітри на кілограм, ймовірно, є оптимальною дозою для лікування експериментальної легкої черепно-мозкової травми.
І автори прийшли до висновку, що можна припустити, що збільшення дозування препарату у людей ще більше покращить неврологічний результат та швидкість одужання, а це дозволить пацієнтам повернутися до своєї звичної діяльності і може сприяти ранній мобілізації і ранній реабілітації після тяжкої черепно-мозкової травми. При гострій оклюзії правої середньомозкової артерії було проведено лікування рекомбінантним тканинним активатором плазміногену. Також була проведена механічна тромбектомія, а потім була призначена місячна програма реабілітації, і, яка включала і введення препарату церебролізин по тридцять мілілітрів внутрішньовенно для підтримки подальшого відновлення центральної нервової системи із довгостроковою реабілітацією. Після застосування церебролізину пацієнт відчув поліпшення за всіма показниками через один, три та шість місяців. Які висновки здійснили автори? Післяопераційне лікування церебролізином у пацієнта з підгострим ішемічним інсультом після досягнення плато в фазі реабілітації разом зі стандартною схемою лікування гострого інсульту поліпшило результати відновлення пацієнта. Серйозних побічних ефектів при цьому не спостерігалося. І слід зазначити, що в дві тисячі двадцять першому році вийшли керівні принципи Європейської академії неврології та Європейської федерації товариств нейрореабілітації щодо фармакологічної підтримки ранньої моторної реабілітації після гострого ішемічного інсульту. І були застосовані наступні методи, які розроблені з використанням системи оцінки, розробки та оцінки рекомендацій GRADE. Було проведено пошук у базах даних PubMed, Cochrane і Embase з моменту створення бази даних до червня дві тисячі вісімнадцятого року включно, з метою виявлення досліджень фармакологічних втручань для реабілітації після інсульту, розпочатих у дев'ятсот шістдесят дев'яти унікальних записах з бази даних. Церебролізин вводили в дозі тридцять мілілітрів на день внутрішньовенно мінімум десять днів і циталопрам двадцять міліграмів в день перорально. Рекомендували для клінічного застосування для ранньої нейрореабілітації після гострого ішемічного інсульту. І е, слід е, вказати, що було проведено дослідження з визначення профілю безпеки церебролізину при гострому ішемічному інсульті.
Метааналіз доступної літератури для визначення профілю безпеки церебролізину при гострому ішемічному інсульту заповнивши існуючі прогалини в інформації про безпеку та усунув суперечливі результати. Пошук в базах даних Embase, PubMed та Cochrane, що містить систематичні огляди та клінічні випробування станом на кінець лютого дві тисячі двадцять першого року. І при цьому був встановлений наступний профіль безпеки церебролізину при гострому ішемічному інсульті. Усі показники безпеки аналізувалися на основі відносних ризиків та їх дев'яносто п'яти процентних довірчих інтервалів. Метааналіз об'єднав дві тисячі двісті два пацієнтів з двадцяти рандом-, з дв-, з дванадцяти рандомізованих клінічних випробувань, зареєструвавши статистично незначущі відмінності між церебролізином і плацебо в основному, е, аналізи та аналізи підгруп. Найнижча частота серйозних побічних ефектів порівняно з плацебо спостерігалася для найвищої дози церебролізину, а саме п'ятдесят мілілітрів, що вказує на помірне зниження. Спостерігала тенденцію до переваги церебролізину з точки зору серйозних побічних ефектів у курсах лікування високими дозами при помірному та тяжкому ішемічному інсульту, що свідчить про певну ефективність препарату проти побічних ефектів. Цей комплексний метааналіз безпеки підтверджує профіль безпеки для пацієнтів, які лікуються церебролізином після гострого ішемічного інсульту порівняно з плацебо. І вашій увазі пропонується перший клінічний випадок: пацієнт віком шістдесят дев'ять років, який поступив до стаціонару через шістнадцять годин після появи перших симптомів захворювання. Діагноз: цереброваскулярна хвороба, гостре порушення мозкового кровообігу за ішемічним типом у басейні лівої середньомозкової артерії. Шкала Ком Глазго була оцінена в даного пацієнта при поступленні тринадцять балів, геміплегія праворуч, моторна афазія і серед інших була встановлена супутня патологія, ішемічних, ішемічна хвороба серця, дифузний кардіосклероз, артеріальна гіпертензія третього ступеню, третя стадія, ризик чотири, серцева недостатність першого ступеня, загальний аналіз крові еритроцити чотири і вісімнадцять на десять дванадцятої ступені, гемоглобін сто сорок п'ять грам на літр, лейкоцити шість нуль два на десять дванадцятому ступені на літр, Гематокрит сорок два і вісімдесят п'ять сотих відсотка, тромбоцити сто шістдесят дев'ять на десять дванадцять на літр, цукор крові п'ять і шість десятих мілімоль на літр, протромбіновий індекс дев'яносто чотири відсотки, фібриноген два з половиною грами на літр, альбумін тридцять вісім грам на літр, сечовина два і вісім мілімоль на літр, креатинін сімдесят сім мікромоль на літр, білірубін сім з половиною мілімоль на літр, аланін амінотрансфераза дванадцять і п'ять одиниць на літр, аспартат амінотрансфераза на е, е, вісімнадцять і один одиниць на літр, ліпопротеїни низької щільності три п'ятдесят дев'ять сотих мікромоль на літр, мілімоль на літр і ліпопротеїди високої щільності нуль вісімдесят сім мілімоль на літр, тригліцериди один шістдесят вісім сотих мілімоль на літр. І е, комп'ютерні ознаки гострого порушення мозкового кровообігу встановили, що це порушення по ішемічному типі на рівні е, тім'яної частки лівої гемісфери кортико-субкортикально. Ознак субарахноїдального крововиливу не було, інтрацеребрального крововиливу теж не виявлено. Ознаки церебральної мікроангіопатії з хронічними ішемічними вогнищами білатеральної вказаної локалізації, церебральний атеросклероз, ознаки помірної зовнішньої та внутрішньої гідроцефалії, лівобічний хронічний макси-, максилярний синусит, це подібна лівобічна девіація носової перетинки, артеріальне коло великого мозку, не замкнуте через аплазію задньої комунікантної артерії справа, атеросклероз внутрішньої сонної артерії, стеноз судин вертебробазилярного басейну, гіпоплазія сегменту П один лівої загальномозкової задньої мозкової артерії та сегменту А один лівої передньої мозкової артерії, патологічно розширеної сітки, локального розширення інтракраніальних судин не виявлено, даних за аневризму або артеріовенозну мальформацію не виявлено. І внаслідок цього було проведено лікування. Основні заходи – це аспірин триста міліграм разово, далі по сто міліграм один раз на день, аторвакор сорок міліграм раз на день, бісопролол п'ять міліграм, еналаприл десять міліграм два рази на день, церебролізин п'ятдесят мілілітрів на двісті мілілітрів ізотонічного розчину натрій хлор. Також на двісті мілілітрів ізотонічного розчину натрій хлор магнія сульфат двадцять п'ять відсотків десять мілілітрів, а також розчин стерофундин п'ятсот мілілітрів раз на день.
На сьому добу оцінка за шкалою КОМ п'ятнадцять балів. Хворий практично скарг майже не пред'являв і за наполяганням родичів і близьких був виписаний додому для продовження лікування сімейним лікарем і амбулаторного спостереження у невролога. Наступний випадок. Пацієнтка сорок один рік, діагноз цереброваскулярна хвороба, субарахноїдальний крововилив внаслідок розриву мішковидної аневризми М два ділянки правої середньомозкової артерії. Повторний субарахноїдальний паренхіматольний крововилив з мішковидної аневризми правої середньомозкової артерії через два дні після першої операції з формуванням інсульт-гематоми правої лобно-скроневої ділянки. Стан після операції виключення мішковидної аневризми М два ділянки правої середньомозкової артерії шляхом емболізації мікроспіралями. Декомпресивна трепанація черепа в правій лобно-тім'яній скроневій ділянці, видалення інсульт-гематоми в правій лобно-тім'яній скроневій ділянці, ділянці правої сільвієвої щілини, пришиєчне кліпування мішковидної аневризми М два ділянки правої середньомозкової артерії, вторинні ішемічні розлади в правій лобно-тім'яній скроневій ділянці базальних ядер праворуч, лівій лобній часті, набряк головного мозку, компресійно-дислокаційний синдром, динамічна кишкова непрохідність через десять днів з моменту поступлення, гетеротопічна осифікація лівого ліктьового суглобу, комбінована контрактура, контрактура цього суглобу. І які були важливі моменти напрямки інтенсивної терапії? Насамперед, зрозуміло, що пацієнтка надзвичайно була складна для лікування, складна для нейрохірургів, складна для анестезіологів. І серед важливих напрямків інтенсивної терапії треба виокремити наступні. Була проведена гемотрансфузія при гемоглобіні сімдесят два грами на літр, дві дози еритроцитарної маси. Проводилась постійна санаційна бронхоскопія. Також треба зазначити, що була проведена пункційно-дилатаційна трахеостомія і проводилась санаційна бронхоскопія анестезіологами. Люмбальна пункція проводилась кілька разів для взяття ліквору на аналіз, штучна вентиляція легень, антибіотикотерапія, колістин і внутрішньовенно, і інгаляційно, лінезолід, знеболення, гліатилін чотириста міліграмів в капсулах по один-два рази в день, гастропротектори, клопідогрель сімдесят п'ять міліграмів один раз вранці.
Аторіс двадцять міліграмів один, одна таблетка ввечері, симптоматична терапія, реабілітаційна терапія, контроль артеріального тиску, ну і, як ми вже говорили, призначення еналаприлу двічі на день. Тривалість знаходження в стаціонарі сорок дев'ять ліжкоднів. В відділенні інтенсивної терапії більша частина цього часу пацієнт, пацієнтка знаходилась у відділенні інтенсивної терапії. Такі складні моменти проводиться рутинно проводити щодня нейроанестезіологом при лікуванні таких пацієнтів. І я вам дякую за увагу.